Роботи по реконструкції входу у парк Шевченка на завершенні. Про це повідомили в міському управлінні житлово-комунального господарства. Там, серед іншого, вже проклали кабелі та встелили нову бруківку.
Узор е, теж довго е, проходили е, переговори, е, довго були відповідні е, засідання е, і комітету, і е, наради були. Е, Молоді архітектори запропонували свій варіант, ми запропонували вишиванку. В кінці кінців було прийнято е, спільне рішення, і такими вкрапленими е, різнокольорами робиться зараз оця бруківка, теж узгоджена з молодими архітекторами і узгоджена з нашими проєктантами, які безпосередньо виконували ці роботи проєктні.
Зі слів Миколи Лесіва, залишилося ще звести перголу в двадцять три з половиною метри довжиною, встановити світильники. Крім того, вже замовили лавочки для відпочинку та сміттєві урни. Роботи мають намір завершити вже найближчим часом. Загалом на облаштування входу до парку Шевченка міська рада виділила вісім мільйонів гривень.
По проектній документації сім мільйонів дев'ятсот шістдесят шість тисяч вартість робіт коштує. Однак там є непередбачувані роботи. Виконали роботи, це приблизно десь п'ять з половиною тисяч бруківки зробили квадратних метрів. Існуюча бруківка була шість з половиною тисяч, тобто тисячу квадратних метрів ми віддали під зелені зони, зробили, облаштували зелені зони відповідним чином.
Крім того, продовжує Микола Лесів, додатково виділили гроші на ремонт пам'ятника Степану Бандері.
Температурний режим, а саме плюс і мінус, робить свої плити, відійшли. Ми повністю відремонтували плити, поставили з нержавійки відповідні кронштейни, щоб плити надійно закріпили повністю все. Будемо надіятися, що буде воно тримати, якісні роботи виконані.
Втім, це не всі роботи, які тривають у парку Шевченка. Також ремонтують підпірну стіну довкола острівця Чайка. Її не оновлювали близько шести десятиліть. Окрім того, як повідомив міський голова Сергій Надал, вона була зроблена без належної основи та водовідведення. Після укріплення стіни розпочнуть ремонт пішохідної доріжки з облаштуванням велозони та оновлять вуличне освітлення. Також Сергій Надал зазначив, за умови перевиконання бюджету друга черга ремонту біля острівця Чайка може розпочатися у вересні.